14 жовтня – незвичайний день. Він увібрав у себе аж чотири свята: Покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День заснування Української повстанської армії та День захисників і захисниць України. Покрова – це давнє українське свято, пов'язане з покровительством Пресвятої Богородиці. Та не менше шанували Божу Матір козаки. Вони ревно молились Божій Матері перед боєм, щоб допомогла здолати ворога. А ікона Пресвятої Покрови завжди була з ними в поході. Звичайно, ми є нащадками славних козаків, які до безтями любили свою батьківщину і ладні були віддати своє життя за неї. Тому в цей день ми ще й святкуємо День захисників і захисниць України.
Гей, на Хортиці, де буяє вільний вітер, там збираються, Україно, твої діти. Ще не згинула та козацька грізна сила, що Вкраїну боронила. Ще не вмерла, Україно, твоя слава соколина, ще нас шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла. Гей, на Хортиці калинонька похилилась, разом з нею Україна зажурилась. Не забудемо, що козацького ми роду, станьмо, браття, за свободу. Ще не вмерла, Україно, твоя слава соколина, ще нас шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла. Ще не вмерла, Україно, твоя слава Ще нас шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла, ще не вмерла Україно, твоя слава соколина, ще нас шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла.
24 лютого 2022 року. Ця дата розділила життя чорною смугою на дві половини. Перша перед війною, а друга війна. Війна розбила та обірвала багато життів. Сьогодні Україна вся в плачу. По всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом підійдем до ікони. Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо. Ми обіцяємо ніколи не забути, якою ціною здобувається нам мирне небо. Будемо робити все, щоб бути гідними тих, хто віддав своє життя за наше сьогодення. Збройні сили України своїми славними традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславлюють козаків. Тож хай живе і донині слава козацька, слава України!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків.
Поріділо козацтво від втоми і ран, ген чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним підіймаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей! Ей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батьку, пораду живу твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж зі слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її на загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей!
Ми маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. Як колись для козака почесним обов'язком була служба в Запорізькій Січі, так і сьогодні захищати рідну землю – це почесний обов'язок для наших юнаків. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо.
Ми в горі, в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, за ранок в росі,
за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.